Військова частина А сорок сорок дев'ять звертається до благодійного фонду SAB U A за підтримкою. Ми вітаємо мешканців Естонії і щиро вдячні за підтримку в такий нелегкий час для України. Ми військова частина А сорок сорок дев'ять, яка була сформована в Києві. Наш бойовий шлях почався в інтенсивних сутичках з російськими загарбниками поруч з містом Бахмут. Зараз ми боронимо нашу державу в Донецькій та Луганській областях. Висока щільність обстрілів, на жаль, суттєво впливає на можливості нашого автопарку. А логістика, як ви знаєте, є одним з найважливіших складових боєздатності будь-якої армії світу. Українці зіштовхнулись з підступним ворогом, який зневажає всі європейські традиції, цінність життя, недоторканність державних кордонів та приватної власності. Ми знаємо, мешканці Естонії сповідують ці ж європейські традиції, тож з впевненістю можна сказати, що ця боротьба є спільною для наших країн. Ми дуже вдячні державним органам влади Естонії за допомогу військовій, політичній, соціальній та економічних сферах. Мешканцям Естонії за фінансову допомогу та підтримку наших громадян, які були вимушені покинути свої домівки і обрали вашу країну як біженці. В цей скрутний час ми звертаємося до вас, бо потребуємо підтримки в придбанні вантажного автомобіля підвищеної прохідності, вантажопідйомності від трьох тонн, таких виробників як Renault, Iveco чи Mercedes. Звертаємось до мешканців Естонії в зборі коштів для придбання дуже необхідної автомобільної техніки в нашій військовій частині. Ми віримо, що перемогти російську агресію завдяки вашій допомозі зможемо набагато швидше. Щиро дякуємо вам. Слава Україні!